Закінчене вже будівництво за адресою проспект Соборності, два. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
А, ну да, це я, це Березняки. Дивіться, там саме цікава ситуація, що е, воно е, зайшло на територію, яка е, законом теж охороняється. Там е, рядом йде е, дві труби високого тиску, по якому йде наше опалення і на Березняки, і на Русанівку, і може ще кудись воно йде через мост Патона. І е, я не знаю, хто їм дав, е, чи дали їм е, ввод на експлуатацію, але вони вже відкриваються, там вже все зачищено, а тебе там буде. От, але вони стоять на охоронній зоні. Відповідні акти всі Київтеплоенерго давало. Ми добилися виїзної наради, пан Бабій підписав, і тоді приїхали теж всі і благоустрій, і ка пе пе о зе ен, і вони сказали, да, вони захоплюють наші території. Але наразі будівля буде відкриватися. Навряд чи вона введена.
А, то есть вони вже прям закінчили там, да?
Да, вони вже там штукатурку, туди-сюди, побілку, але кримінальне провадження відкрито. Наразі ми не змогли дозвонитися до слідчої. На той момент, коли ініціювалася, ні, колись ми слухали, да, рік тому, вона казала, що підозра вже підготовлена, але чомусь вона тормозиться і не пред'являється забудовнику по захопленню землі.
І там частина, типу, території У З Н. Вони, типу, на неї залізли, виходить.
І на неї залізли теж. Вони залізли куди захотіли, бо це Абдулаєв зі Смородини. Він куди хоче, туди і лізе.
Угу.
От проблема зрозуміла, да, Андрій Миколайович? Наступне питання. Альтернативне.